Спортивна гімнастика – олімпійський вид спорту. Гімнастичні вправи культивувалися ще у стародавньому світі. І сьогодні цей вид спорту популярний та видовищний. Відкритий чемпіонат Сєвєродонецька зі спортивної гімнастики проходив у спеціалізованій залі КДЮСШ 2 25 і 26 листопада.
К нам в гости приехали город Рубежное, город Лисичанск, город Славянск. Также мы приглашали гостей из Донецкой области, Краматорск, Доброполье. К сожалению, не смогли к нам приехать, но я думаю, в скором времени мы поедем в Краматорск. Там 8-10 соревнования будут, и мы собираемся туда поехать. Цель соревнований – это научить детей соревноваться, популяризация данного вида спорта.
Кто из ребят показывает наиболее серьезные результаты?
Есть у нас такие маленькие детки, начинающие, да, они выступали сегодня первый раз. Гончарова Настя, маленькая, но очень способная девочка. Романенко Яна есть. Из мальчиков Шматько Платон на области постоянно занимает первые места, не сдает свою позицию. Коробченко Клим вторым является на области. Вот такие маленькие спортсмены у нас растут.
Впевнено, блискуче, граціозно відпрацювали свою програму дівчата. Вони наче сніжинки пурхали на гімнастичному помості. Кращою стала Діана Бушко, яка виконувала програму кандидатів у майстри спорту. Серед спортсменок, котрі виступали за програму першого спортивного розряду, перше місце посіла Марія Бондарчук. Порадували своїми виступами і наймолодші учасниці змагань. Переможцями у своїх вікових категоріях стали Ганна Поточняк і Марія Матюшко. Високі результати показали і сєвєродонецькі юнаки. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися Микита Вольвач та Клим Коробченко. Всього у скарбничці сєвєродонецької команди 14 медалей різної проби.